Вітаю усіх на каналі Тех.АС. Сьогодні ми зробимо огляд на нашу новинку – будівельний міксер ТА-01-240. І повірте, у ньому багато серйозних, я б навіть сказав, залізобетонних переваг. Як вам такий каламбур, а? А друзі, ну а якщо без жартів, то це просто хороший міксер, яким ми сьогодні спробуємо замішати, увага, 60 літрів цементу за 60 секунд. Як вам таке? Але дивіться ролик до кінця, бо спочатку ми поговоримо про характеристики міксера, а потім вже будемо замішувати наш цемент. Та ловіть ще такий невеличкий хайлайт. Робити я це буду не сам, а за допомогою спеціального гостя. Але спершу показники ТА-01-240. Потужність становить 2000 Вт, а от із обертаннями тут цікавіше. Дивіться, у нас є дві передачі. Від 0 до 600 – це перша. Ось так вона працює, та від 0 до 900 – це відповідно друга. Перемикач знаходиться ось тут, нічого складного. А коли яку треба вмикати, то тут також все інтуїтивно зрозуміло, бо справа не лише в кількості обертів, а й в крутному моменті. На першій передачі, як в автомобілі, крутний момент сильніший. Її треба вмикати тоді, коли ви замішуєте щось густе у великих об'ємах. У всіх інших випадках, якщо матеріал дозволяє, то можна мішати на другій передачі, щоб економити свій час. Та якщо потрібно, можна взагалі налаштувати оберти більш точно. Ручка має додатковий перемикач на 6 положень, ось тут. Давайте покажу вам, як це працює. Дивіться, ввімкнув першу передачу від 0 до 600 і дивимося на оберти. Увага, перша швидкість 100, друга 200, третя 300, четверта, п'ята, шоста 600 обертів. Те ж саме і з другою передачею, але тут, як ви здогадалися, вже будуть трішки інші цифри, тому що максимальний показник 900 обертів на хвилину. Тож перша швидкість 150, друга 300, третя 450, четверта, п'ята і шоста 900 обертів. Ось так. Давайте, поки я тут кручу міксер в руках, заразом покажу вам рукоятки. Вони цілком ергономічні та мають прогумовані накладки. Це такий взагалі стандарт для якісної та безпечної роботи. Бо найчастіше замішують цемент влітку, і якщо руки не втримують міксер, то людина просто може пірнути в цемент. Кнопка пуску у нас знаходиться ось тут, все інтуїтивно зрозуміло. І одразу поруч знаходиться, як я люблю казати, круїз-контроль. Це кнопка блокування клавіші пуску, тобто не потрібно увесь час тримати рукою клавішу старту міксера. Натискаєте обидві, і він буде працювати, аж доки ви не натиснете ще раз на кнопку старту. Тоді він зупиниться. Знову ж таки, дуже зручно при тривалих роботах. І ще одна приємна особливість корпусу – це швидкий доступ до щиток. Дуже зручно, щоб не розбирати повністю весь міксер або не віддавати його на сервіс. Самі взяли і за 2 хвилини замінили щітки.
Наступне з цікавих моментів, що я відмітив, це добре збалансований ротор, який значно зменшує вібрацію. Професійні будівельники, яким доводиться замішувати багато сумішей, як правило, спеціально обирають міксери із хорошим балансом ротора. Та є декілька речей, які хоч і малі за розміром, але значно так впливають на витривалість та продуктивність нашого ТА-01-240. Перше. Підшипники закритого типу від марки Sips. Дійсно надійні підшипники, які подовжують життя міксеру. Друге. Гумова втулка опорного підшипника, яка додатково захищає посадкове місце. Бонус у вигляді надійності та зменшення вібрації. Третє. Якісні гольчаті підшипники. І з ними робота йде ефективніше завдяки направляючим роликам та наружному кільцю. А якщо ви і справді будете постійно замішувати багато різних сумішей, то тут також ніяких проблем не буде. Всередині міксера встановлені хороші калені шестерні, вони точно не зламаються навіть при тяжких роботах. Друзі, а ви помітили один такий дуже цікавий момент. Ви ж усі самі прекрасно знаєте, що Тех.АС – це чисто український бренд інструментів, так? А тепер ще раз зверніть увагу на кольори двохкомпонентної змазки міксера ТА-01-240. Так, вона жовто-блакитного кольору, тому поставте лайк за такий справді український інструмент. Заразом можете подивитись, наскільки багато тут змазки, що само по собі добре, бо це позитивно впливає на роботу міксера. Ну, начебто по характеристиках все. Як завжди, можете почитати більше інформації про ТА-01-240 на нашому сайті і заразом там перевірити актуальну ціну. Посилання залишу в описі під цим роликом. А ми нарешті переходимо до нашого тесту. Спершу підготуємо наш міксер до роботи. Збираємо вінчик з двох частин. Беремо ключ з коробки, одягаємо його сюди і додатково ще трішки зусиль, щоб трималося більш надійно. Так, є. Далі встановлюємо вінчик у сам міксер. І щоб його краще затягнути, ми беремо знову ж таки наші ключі. Обидва. Перший бере вінчик, а другий блокує шпиндель від обертання, і ми затягуємо додатково, так, в іншу сторону. Затягуємо додатково наш вінчик. Все. Окей, ми готові до роботи. О, і якщо раптом у вас виникнуть питання щодо гарантії, вона триває 3 роки від моменту покупки. Гарантійний талон знайдете у коробці із міксером, вінчиком та парою додаткових ключей плюс інструкція. Отже, задача в мене наступна. Я хочу перевірити, чи вийде у нас замішати нашим міксером 60 літрів цементу за 60 секунд. Готувати суміш будемо ось у такій тарі 90 літрів. Щодо рецепту, він доволі класичний. Це у нас вода, цемент, щебень, пісок та трішки пластифікатора.
І, звісно, мені знадобиться помічник, якого я вам вже сьогодні анонсував. Він і буде постійно підсипати матеріал, поки я буду усе це діло замішувати. Тож, знайомтеся, це наш продукт-менеджер Костянтин, він і розробляв цей міксер та ще багато чого.
Добрий день.
Ну що, Костя, давай перевіримо твій винахід.
Let's go.
Друзі, ми вже налили необхідну кількість води у наш таз. Зараз Костянтин додасть трішки пластифікатора. Бери цемент тоді одразу. І дивіться, що ми робимо. Я вмикаю міксер і на рахунок 3 опускаю його у нашу ємність. І тільки тоді таймер починає тікати, так, щоб усе було абсолютно чесно. Окей, ми готові? Готов?
Готові?
Так. 3, 2, 1. Давай. Фух! Ну що, друзі, по відчуттям це було приблизно 65-75 секунд, але подивіться сюди, ми трішки помилилися з пропорціями і намішали, ну, напевно, десь 75-80 літрів цементного розчину. Тобто більше, аніж 60, аніж ми хотіли, тому що ємність у нас 90 і вона майже заповнена. Тому, якщо ми зробили більш точні пропорції, тут було 60 літрів, то я вважаю, ми б і за одну хвилину впоралися. Але так, в принципі, також нормально, ми навіть зробили більше, аніж планували. Тому я вважаю, слід поставити лайк як цьому міксеру за крутий тест, так і Костянтину за те, що допомагав мені сьогодні.
Звертайся.
Давайте тепер ближче поглянемо на текстуру цементу. До речі, дивіться, він навіть може самостійно тримати наш міксер вертикально. І мені здається, що ми попали у ціль, тому що, знаєте, є таке навіть правило, що треба робити цемент максимально густий настільки, щоб їм ледве-ледве можна було працювати. Тоді у вас завжди, потім, коли він застигне, буде цілісна міцна споруда. Наприклад, там доріжка біля будиночку, так, або фундамент гаражу, чи ще щось таке. Тож, друзі, свої поради щодо приготування цементу пишіть обов'язково в коментарі, я все почитаю. Ну і також пишіть свою думку, як вам взагалі наш розчин. Сподобався чи не дуже, чи ви могли б ще щось порадити. Друзі, звісно, одразу після роботи я повинен що зробити? Правильно помити наш з вами вінчик. Для цього просто опускаю його у відро з водою та вмикаю.
Ось так. Тепер можемо продовжувати. Щодо моїх вражень, я гадаю, тут і так все зрозуміло, тому що молотить цей міксер, ну просто дай Боже. Ви і самі бачили, який об'єм цілих 80 літрів за такий маленький час. З приводу комфорту хочу відмітити, знову ж таки, рукоятки прогумовані, дуже зручні. І, знаєте, через добре збалансований ротор та ці рукоятки міксер поводить себе максимально слухняно і нікуди не смикається, тому працювати одне задоволення. Ну і також мені сподобалося те, що розташований перемикач швидкості ось тут дуже зручно, тому я прямо під час роботи без зупинок міг змінювати швидкість на ту, яка мені була потрібна. Тому від мене, ну точно рекомендаціон. До речі, друзі, стосовно цементу, дам вам таку невеличку пораду. Впевнений, що багато хто з вас це і так знає, але все ж таки. Буває таке, що на ринках чи навіть в магазинах продають цемент, який вже занадто довго лежить, і такий брати точно не слід. Тут ви мені скажете: тю, Ян, так подивись на дату виготовлення цементу. А я вам відповім, що не завжди вона є. І іноді, знаєте, навіть самі продавці її можуть стирати. У таких випадках можна власноруч помацати упаковку. І якщо ви не знайдете на дотик якихось комочків або затверділостей, а уся маса буде однородно сипучою, то це нормальний цемент і його можна купувати. Друзі, у нас тут, між іншим, стало питання, а що ж саме робити із тим цементом, тому що викидати його, ну, справді шкода, ви мене розумієте. Тому, напевно, я зараз буду відливати якісь блоки, якісь форми з нього, щоб потім їх використовувати у наших наступних відосах. Тому підписуйтеся на канал Тех.АС, щоб це не пропустити та завжди бачити нові ролики. Пишіть будь-який коментар, ставте лайк цьому випуску. Це був Ян. До нових зустрічей і слава Україні!